День письменника – свято, яке закликає майстрів пера друкувати лише достовірні публікації, утримуватися від навмисного викривлення фактів. А ось літераторів воно спонукає до розвитку творчості та є ще одним приводом зустрітися у дружньому колі однодумців, вважає полтавський письменник Михайло Любивий. Саме у день свята він презентував свою збірку «Гулкой ранью». До речі, вона стала першою російськомовною у доробку митця.
Найбільше там у цій книзі про кохання. <laughs> Про моє кохання до однієї, може, не, не до однієї жінки, ну, але це кохання. І взагалі вона, хоча вона написана російською мовою, вона дуже патріотична.
Починаючи працювати кореспондентом, Михайло Любивий і не сподівався, що незабаром стане редактором деяких районних та міських газет, що отримає звання «Заслужений журналіст України». Зараз, зізнається він, його оточують люди, які допомогли піднятися на вершину Олімпу і безпосередньо видати чергову збірку.
Пишучи передмову до цієї книги, багато цікавого дізнався і про самого Михайла Любивого, хоча я його знаю вже, ну, сказати, майже тридцять років, тому що ще навчаючись у школі, вже читав його вірші в обласних газетах і пізніше ми познайомились, коли я працював в Нових Санжарах.
Видати книгу зараз нелегко у фінансовому аспекті, журяться письменники, тому популяризувати літературу потрібно хоча б невеликими тиражами через бібліотеки. «Гулкой ранью» також вийшла нечисленним накладом, але доступна полтавцям у міських книгозбірнях. Незважаючи на поки що складну ситуацію, Михайло Любивий – автор більше десяти книг.
Це якраз дванадцята книжка, але вона символічна, тому що вона якраз видана перша його книжка в житті російською мовою. Те, що він творив в юності і в зрілому віці.
Презентація завершилася декламуванням віршів автора та переглядом сторінок деяких його книг.